Прориває зараз Мудрика, не влучає. 6-2. Ну, а вчора, нагадаю, Ураган програв Шосткинський Барсі з рахунком 1-7. Зараз удар здалеку групового етапу. І зараз Мудрик не прориває, зараз Мудрик тягнеться! Команди з Івано-Франківська. Ну і тим часом забиває у нас такий Ураган. Ну а у коцюбинців зараз знову ж таки другий квартет на паркеті перебуває. З невеличкими змінами все-таки другий квартет. Зараз прориває Андрушко і Нечипоренко пас далі йде на стопа. Мудрик якраз просто переконує, йде передачу Нечипоренко читає зараз пас ураганівці за момент у Стадніка може бути. Стаднік пробиває, не забиває. М'яч на свій круг. Бурка, і тим часом Україна забиває! Забиває перша четвірка збірної України після розіграшу штрафного. І, вочевидь, забиває Ярослав Саш, тим часом нас забиває тут Ураган. За 27 секунд до кінця цього першого тайму. Коцюбинське у рамках третього туру групового етапу у групі Б. Розіграшу Кубку Ліги U-15 зараз момент Урагану виникає і забиває зараз роздягальні Ураган. Забиває зараз після пасу Стадника Тимофій Андрушко, і рахунок стає у нас 3-0. Ну і далі вже коцюбинці намагаються щось придумати. Поки що м'яч на їх майданчику зараз Мудрик обігрує Андрушко, а тут підстраховує Стадник. Бачимо, що зараз Мудрик тим часом таки пробиває зараз по воротах і зрештою забиває зараз Мудрик, рахунок стає у нас 3-1. І зрештою а зараз момент може бути Урагану, Стадник прострілює тут гра першим м'ячем забивання, зараз Андрушко таки забиває, він м'яч від не біди, влітає у ворота. Ну і Тимофій Андрушко можна було Бурці м'яч друге отримати, там був цим дотик до м'яча від гравців Коцюбинської команди. Зараз удар від у нас залишається зараз менше 4 хвилин, трохи більше 4 хвилин зіграти. Зараз момент Мудрика, пробиває Мудрик, стійка рятує зараз. На 26 хвилину поєдинку поки що 4-0 рахунок. Зараз Боко веде перед Боко помиляється. Зараз вихід у Стадника на ворота Ющенка. Ющенка зараз Стадник! Що зараз зробив Стадник? Євген Стадник у нас забиває свій другий гол у цій зустрічі. Ну і трохи менше 2 хвилин залишається у Іспанії. Зараз момент тим часом у Зубика. Зубик забиває зараз! Зубик зробив перехоплення, зробив собі коридор. І пробив з максимум очок, тобто 9 очок у цієї команди. Зараз нас лунає фінальна сирена, з рахунком 6-1 перемагає Ураган, який